Кант усім святим землі української розучуємо по партіях. Тональність мі мінор, розмір чотири четвертних, чотири чверті. Сі, соль, мі. Починає альт. У, з низької ноти, у день коли. Це може бути сам альт, це на розсуд регента. Як регент захоче взяти темп, швидше, повільніше, середненький такий душевний. Може вступити один альт, два альта, всі альти, всі, <laughs> весь хор. Це так, як кожен регент сам знає ресурси свого хору і бачить кожну партитуру по-своєму. У день, коли святих шануєм, від Володимира часів, почуйте нас, святі вкраїнські, почуйте нас, благаєм всі. Далі, якщо є ресурси хора співати згідно партитури, це добре. Якщо їх немає, альт може співати чітко в терцію із сопрановою партією. Я терцію не буду розучувати, тому що її можна легко на ходу підлаштувати. А зіграю ту партію альтова, яка тут написана. Вона недалеко від терції пішла. Усі святі землі моєї, до Бога неба і землі, моліть за рідну Україну, щоб ми все зло перемогли. Тенорова партія, тенор і бас вступають тільки на приспіві. Ну, якщо захоче регент, наприклад, в останньому куплеті я так бачу, що це всі вступають, не тільки альт, тим паче соло. Тенор і бас я трошки тут як накрутила в партіях. Мені хотілося, щоб це були партії цікавіші. Альту і сопрано і так досить весело співати, скажімо так, тому що взагалі завжди, тому що переважно в них мелодії йде. Та ще якщо в терцію, то фактично можна і альт прирівняти до мелодії. А тенора буває тільки до-до-до, ре-ре-ре, і це нудно. Усі святі землі моєї, моєї, до Бога неба і землі, землі. Тут такий хід, ну для справжнього тенора то це не низько, для жіночого голосу, можливо, буде певні труднощі. Я ще раз повторю. І землі, землі, моліть за рідну Україну, моліть, щоб ми все зло перемогли.
Басова партія. <clears throat> Більш така мелодійна, ніж тенорова. Усі святі землі моєї, до Бога неба і землі, землі, моліть за рідну Україну, щоб ми все зло перемогли. Ось така от партитура, вона не дуже складна і, ну, не занадто проста. Особливо тенорам і басам то треба трошки повчити. Тут не співпадають слова, такі елементи поліфонії, є, коли одні, ну, сопрано-альти співають якби слова по одному, так, свою мелодію, своєму ритмі, а баси і тенора мають свій ритм і трошечки у них слова по-іншому підписані.